сьомого липня Могилів-Подільський вкотре зустрічав делегацію з міста побратима Ізмаїл Одеської області. Візит відбувся в рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», ініціативи, яка має на меті посилення зв'язків між громадами, обмін досвідом та координацію зусиль у протистоянні викликам воєнного часу. До Могилева-Подільського завітали Сергій Лузанов, заступник Ізмаїльського міського голови, та Сергій Чмига, секретар Ізмаїльської міської ради.
Радий вас бачити в нашій громаді. Ми вже багато з вами спілкуємось. Нас об'єднала президентська програма «Пліч-опліч. Об'єднані громади». Ця програма допомагає налажувати взаємостосунків з громадами під час такої складної ситуації, яка склалася у нас в країні з війною. У нас Україна одна, і ми маємо робити спільну роботу.
На зустрічі обговорили ключові аспекти співпраці – від гуманітарної підтримки до культурних, соціальних і економічних ініціатив. Представники Ізмаїльської міської ради висловили вдячність за теплий прийом та відзначили, що подібні зустрічі – це не просто протокольні події, а реальні кроки до побудови міцної дружби між громадами, які спільно протистоять викликам і розвивають країну.
Дякуємо за те, що ви відкликались на наше прохання. Дякуємо державі за цю програму. Дякуємо за те, що ми з вами разом поруч і пліч-о-пліч. Дякую вам.
У рамках візиту делегація з Ізмаїла також відвідала Могилів-Подільську окружну лікарню інтенсивного лікування, зокрема сучасний кардіоцентр та реабілітаційне відділення, яке надає допомогу як цивільним, так і військовим. Під час екскурсії медичним закладом сторони поділилися досвідом у сфері охорони здоров'я, організації медичних послуг в умовах воєнного часу, впровадженні новітніх підходів до діагностики та реабілітації. Чергова зустріч стала платформою для укріплення взаємовідносин між громадами в рамках партнерства і дружби.